Ну і власне на що шахеди перетворюють мирні квартали України, ми покажемо у нашому наступному сюжеті. Пам'ятник смерті називають свій будинок мешканці п'ятиповерхівки у сумах. Навесні росіяни поцілили у дім безпілотником. Тоді вибух зруйнував два під'їзди. В інших досі живуть люди, хоча у будинку немає опорної стіни. Як це жити на межі, бачила наша Олеся Боровик. Вона мене квартира, ось моя кухня залишилась. Я от смотрю і плачу. Галина одна з тих, хто у ніч на 13 березня лишилася власної домівки. Майже щодня приходить до свого дому. Після пошуково-рятувальних робіт тут майже нічого не змінилося. Два зруйновані під'їзди огородили. А одну зі стін, яка ось ось впаде, підперли старою опорою від ліхтаря. На нас просто забули. Я вважаю, його можна було зовсім все це. Е... Відбудувати да, тому що люди залишилися перший другий під'їзд. На, на зиму просто без нічого. Ось вже як чотири місяці мешканці добуваються, аби їхній будинок поремонтували. Вчора дзвонила в департамент держбудівництва відновлення, і вони сказали: робіть самі, ви ОСББ, робіть самі. Я говорю, а ви приїхали, ви подивилися, що у нас там робіт, не один майстер туди не залізе і нічого не зможе зробити. Не один. Єдине, що вдалося за цей час зробити за кошти ОСББ, це налагодити тимчасові комунікації для мешканців цілілих під'їздів, які залишилися проживати тут. Уже е, ми зробили частину роботу, згодили з водоканалом із теплоенерго. Значить, відрізали ми цю частину будинку від теплопостачання і водопостачання. Технічний поверх зруйнований і відновити його з власними силами неможливо. Весно та літо кажуть, мешканці вони ще протягнуть тут. А от зиму коли технічний поверх зруйнований. Нований, то холодне повітря буде йти не тільки в третю секцію, це касається зовсім всього будинку. Плюс до всього відсутність опорної стіни. Коли вибухи, то вибухові хвилі відчуваються по вікнах, і в нас уже через цю руйнацію немає основи. І далі тріщини будуть йти, і піде третій під'їзд, і так далі. Скільки ще буде стояти цей пам'ятник смерті? Пам'ятник смерті тут стоять. Кілька місяців тому будинок оглядала спеціальна комісія міської ради. Вирішили демонтувати два розбиті під'їзди. На це порахували. Треба 13 мільйонів гривень. Коштів ще не знайшли. Що робити із вцілілою частиною? Ще не вирішили. Це не єдина зруйнована в сумах багатоповерхівка, яка чекає на відновлення. Приміром, цей багатоквартирний будинок вже рік у такому стані. Його мешканці досі поневіряються по орендованих квартирах. І сум Олеся Боровик, Олександр Олексієнко ми. Україна, марафон. Єдині новини.